На гостини до Івана на його 74-й день народження приїхали кіномитці столиці. Трохи посвяткували і задумалися, як би так зробити, щоб на 75-річний ювілей в Чернівцях нарешті запрацював покинутий кіноцентр імені Миколайчука та й оспіваний у мріях музей з'явився. Владники розводять руками – це надто дорогі бажання.
Десь приблизно про 250 мільйонів на сьогоднішній день, хоча ціни міняються кожного дня. На часі кінотеатр Миколайчука передали на утримання Калинівському ринку. Даруйте, що це так звучить, але інакше воно не звучить. Відповідно, там виставлено охорону і замінено вікна, оскільки там була проблема із вікнами.
Але митці запевняють, незважаючи на брак коштів, Іван Миколайчук вартий того. Тому обіцяють зробити все можливе, аби гроші таки знайти.
Тільки наш оцей відбійний молоток наших сердець, він повинен будити можновладців, які хочуть зробити, абсолютно ми в цьому впевнені. Але якщо не буде зацікавленості, а ми впевнені, вона є, у перших осіб держави в порушенні з місця цього питання, нічого не буде. Тільки особиста державницька зацікавленість і позиція.
А щодо української кінематографії загалом, то митці поділилися сподіваннями, що наше кіно буде колись на висоті. Принаймні, вже цього року на проведення законсервованих через війну проєктів держава виділила 120 мільйонів гривень. А ще змінюватимуть закони, аби можна було використовувати кошти з реклами.
Близько півмільярда гривень, які будуть спрямовані власне на розвиток не лише кінематографа, який є традиційного, але і серіального виробництва, і в цьому якраз і зацікавлені телеканали.
Тому, кажуть, українські стрічки обов'язково ще будуть називати геніальними, як роботи Івана Миколайчука. Людмила Григорчук, Михайло Антонюк. Місцевий час.